Вітаю, друзі! Ви на каналі ве пе Крипто. В сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про те, як я заробив понад п'ять тисяч доларів з такого цікавого напрямку крипти, який називається Binance Alpha. Ну і перед тим, як почати розповідати, як я це зробив, давайте з вами пригадаємо, що ж таке Binance Alpha, якщо хтось з вас досі ще не знає. Binance Alpha – це такий напрямок, де нам потрібно робити певні дії, тобто крутити оборот в певних монетах, і за це ми з вами будемо отримувати різні ейрдропи. Airdrop – це така грошова винагорода, тобто токени якогось певного проекту, які ви потім, наприклад, просто зливаєте за ю ес ді ти, продаєте, якщо коротко. І в середньому такі airdropи дають від тридцяти до трьохсот доларів прибутку, а деякі навіть давали понад дві тисячі доларів. І так, що таке Binance Alpha, ми вже з вами розібрали. Тепер давайте я вам включу екран свого телефону і конкретно покажу на своєму власному досвіді, який прибуток я отримав за останні тридцять днів. Впевнений, він вас реально здивує. Також буду я це все прикріпляти різними скріншотами свого телеграм-каналу. До речі, в своєму телеграмі я постійно показую і розказую, на чому саме зараз заробляю на криптовалюті. Також я показував, які були профітні дні, коли я заробив понад тисячу, понад дві тисячі доларів за день і так далі. Тому, якщо вам цікаво, як зараз новачок може почати заробляти на крипті, я вам всім рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. Посилання буде в описі під цим відео. Так ось, починаємо, друзі. Дивіться, десь тут у мене зараз вилізе екран свого телефону, і я вам буду показувати, які airdропи я отримав. Також це все буду прикріпляти скріншоти свого телеграм-каналу. Деякі airdропи я на цьому аккаунті не забрав, але більшість з них я все-таки забрав і вам зараз це все буду показувати. Також відкрив вже собі одразу на ноуті, щоб це все транслювати вам. Ми вже зайшли з вами в вкладку airdrop, і я прогортав airdропи за останні тридцять днів аж до дев'ятнадцятого вересня. Якраз це понад тридцять днів пройшло і можемо з вами порахувати весь прибуток. Так от, коли пише нагорода отримана, тобто награда получена, це означає, що airdrop я забрав і успішно продав та обміняв на ю ес ді ти, тобто заробив. Якщо ж пише, що airdrop завершен, просто кнопочка горить сірим завершено, це означає, що airdrop я не забрав. І я зараз це все буду показувати вам автоматично в скріншотах. Дивіться, починаємо ми з дропу ді ел, він мені приніс там понад сімдесят шість доларів. Потім е, дроп E O P, він мені вже приніс там понад шістдесят шість баксів. Але, знову ж таки, я це все транслював в своєму телеграмі, Я зараз вам це також покажу прямо зараз. І, наприклад, з дропу ді ел та о пі у мене вийшло заробити там понад сто сорок два бакси за один ранок. Гортаємо далі. Далі в нас був дроп Froggy. Я його забрав також з двох аккаунтів на той момент і заробив з нього понад сімдесят шість доларів прибутку в загальній сумі. Тобто в нас зараз є два дропи по двісті два долари, і от у нас є дроп сімдесят шість баксів. Тобто вже в сумі зароблено понад двісті сімдесят дев'ять доларів прибутку. Давайте гортати далі. Наступний дроп, який я також отримав, отримав вже на чотири своїх аккаунти, це був дроп Numi. Він загалом дав не такий прям сильний прибуток на один аккаунт, приблизно там по тридцять доларів, по тридцять вісім десь так. І в загальній сумі я з нього отримав там сто сорок три бакса. Для когось це мало, для когось багато, але в принципі це десь такий середньо низький дроп, я б навіть так сказав. І у нас в сумі вже є ось така сума. Давайте гортати далі. Далі в нас дроп о джі. На жаль, тут на цьому аккаунті пише, що я його не забрав, але на той телефон, на який я зараз знімаю відео, у мене там airdrop отримано. І з цього дропу я вже отримав там за один ранок, тобто я проснувся там чотири двадцять, там чотири десять ранку, бо там він був на дві фази, як ви можете побачити. Забрав сто п'ять баксів. В результаті наш банк вже складає ось таку от суму. Гортаємо далі. Далі на мій аккаунт прилітає досипка, так звана. Тобто це означає, якщо дроп повністю не розібрали в один день, вам долітає приблизно певна там частина дропу на наступний день. Таким чином, з того дропу Numi, який я забирав, а, мені прилетіло зверху ще по двадцять п'ять доларів на чотири моїх аккаунти, з яких я його забирав. І в результаті це дало ще плюс сто доларів прибутку на аккаунти. Далі, друзі, ми з вами догортали до одного із самих приємних дропів за попередній місяць, а саме дропу плазми проекта екс пі ел. Дивіться, з цього дропу за один день я заробив понад тисячу сто доларів, адже забрав його на абсолютно всі свої аккаунти, які у мене на той момент були eligible. Eligible – це підпадали під умови. І таким чином, ви зараз тут бачите скріншот з мого телеграму, те, що я забрав його і успішно продав за тисячу сто баксів. Ну, на аккаунти, звичайно, там виходило трошки менше, там сума була двісті тридцять, там двісті два, двісті п'ять доларів, вот, приблизно. Але загалом це дуже жирний дроп на той момент. Зараз вже давненько їх не було таких жирних, але я думаю, можливо, це в майбутньому трошки зміниться. Вот. Але, тим не менш, тисяча сто доларів за один ранок, дан, як то кажуть, і кожний змог, но не кожний смог.
Потім на наступний день, а саме на двадцять сьоме вересня, виходить дроп під назвою Міра. І я його успішно також забираю з усіх своїх аккаунтів. Тоді це дало прибуток приблизно шістсот п'ятдесят доларів. Тобто представте собі картину. За буквально два дні я заробляю майже дві тисячі баксів просто з деяких дропів. І це реально дуже приємний результат. Тепер наш банк складає ось таку от суму. Далі в нас ідуть airdропи Light та Goated. Я його теж забрав, на жаль, не на цьому аккаунті, тому що не завжди вдається забрати всі дропи на всі аккаунти, бо я би зараз не записував відео, якби так вдавалося. Я вже давно був мільйонером і відпочивав десь на Мальдівах. Але як є. Тому наступний дроп Light та Goated я продав приблизно за сто тридцять сім доларів прибутку. І, в принципі, теж досить непоганий результат. Їдемо далі. Наступний дроп, який я отримав, це був airdrop від е, Xan. І, в принципі, плюс сто сорок вісім доларів він також дав. Тому досить непогано, і наш банк вже складає понад дві з половиною тисячі баксів. Йдемо далі. тридцятого вересня, в останній день, я забираю ще один досить потужний дроп від компанії Falcon Finance. І я отримав на чотири з п'яти аккаунтів понад тисячу доларів прибутку. І якщо порахувати його з попереднім дропом Xan, то це виходить приблизно тисяча доларів, навіть трошки більше, всього за один день. І, як ви можете побачити, це неодноразово було. Тобто неодноразово було таке, що за один день я заробляв більше одної тисячі доларів завдяки ось цій активності. А, також, до речі, ще хотів додати, що от знайшов ще в своєму телеграмі один скріншот, все-таки забрав Falcon Finance airdrop на ще один аккаунт, з якого отримав ще плюс сто доларів. І а, далі у нас іде вже airdrop Eden, який був наступний, тобто першого жовтня, досить нещодавно було, ну, чуть менше місяця. І, в принципі, з якого я забрав ще по сто три долара. Потім, дивіться уважно, у нас всі ці дропи були майже в один і той самий день. Тобто, наприклад, дроп Strike був першого числа. Так само дроп Truth теж першого числа. До речі, з дропа Truth я забрав п'ятдесят вісім доларів. Там, до речі, ще була один... Там, до речі, був ще один нюанс. Змінили капчу, тобто в нас на Binance Alpha було декілька, так сказати, капч, які потрібно проходити перед airdropом. І якраз таки на дропі Truth я дуже затупив, я думав, що його не заберу, але в загальному мені вдалося його забрати, і з нього я отримав також ще плюс п'ятдесят вісім доларів.
Потім ще була досипка з airdropу Eden, досипали по приблизно там дев'ять-десять доларів на аккаунти. Я забрав його на кілька аккаунтів і в результаті а, отримав ще там по дев'ять доларів зверху. Наступний airdrop у нас був airdrop B T G, як я говорив, в мене декілька телефонів, і з них я успішно забрав та отримав плюс сто двадцять шість доларів. Йдемо далі. Далі в нас були дропи P та дроп Єва, з яких я отримав по двісті сімнадцять доларів. Там дропи були досить такі мізерні, Єва було вісімдесят вісім доларів, а дроп P там було шістдесят плюс-мінус доларів. І на ще один аккаунт я забрав там шістдесят дев'ять. В результаті це ще плюс двісті сімнадцять доларів до нашого банку за останні, так сказати, тридцять днів. Наступний дроп я забрав в досить такій неоднозначній атмосфері, тому що я в той день був в зоопарку, гуляв зі своєю дівчиною, десь тут теж прикріплю, а, скріншоти, відео. І в той момент, коли я був в зоопарку, мені прийшлось забирати дроп з одного аккаунта, і я забрав шістдесят сім баксів. Тобто буквально під час самої прогулянки я її відбив одним дропом. От представте собі, наскільки класні можливості зараз у нас є. До речі, потім, після дропу, е, Кібер, було ще T G E. T G E – це трошки інша активність, це як ай ді о, де нам потрібно проінвестувати в певний проект на ранній стадії. Воно теж було на Binance. Прикріплюю вам скріншот. У мене один з шести аккаунтів проходив і підпадав під умови. На той момент я вже знову почав робити, а, шостий аккаунт, тому що в мене було ізначально п'ять. Я потім скоротив до чотирьох, потім знову п'ять почав робити і потім шостий додав. А, і в результаті з того T G E, скільки я забрав, теж зараз вам прикріплю, це сімдесят доларів, прикріпляю вам скріншот. Вот, до речі, всі ці скріншоти з мого телеграм-каналу. Тобто, якщо вам цікаво, на чому прямо зараз я заробляю, який прибуток в мене виходить щодня, що я зараз роблю, куди рухатись, новачку і так далі, залітайте в телеграм, посилання буде в описі під цим відео. Наступний airdrop, який я забрав, знову в який я раз це говорю, але як ви бачите, що дропів реально багато і реально досить гарні прибутки виходять. Це був дроп, е, від якоїсь там компанії, не знаю, під назвою Lin, і в результаті я отримав також плюс сто п'ятдесят вісім баксів. Бо забрав його на п'ять з шести аккаунтів. Шостий аккаунт, на жаль, не підпадав під умови. Тому якось так от. Наступний airdrop, як ви можете побачити, з цього аккаунта я його забрав. Це був дроп Kegen, і він мені приніс плюс п'ятдесят три бакса прибутку. В принципі, нічого цікавого, тому можемо переходити до наступних дропів. Давайте гортати.
Наступний дроп, який я отримав, це був airdrop від Pipe. А, десь я тут також знайду скріншот, за скільки я його продав. В принципі, як я й говорив, ці airdropи є майже кожного дня, і майже кожного ранку я прокидаюся, забираю дроп, і вже мій день проходить з профітом. Тобто представте, наскільки це прикольно. Наступний дроп був від E U L, Euler Finance. Це було п'ять токенів, знову ж таки, з порогом двісті балів. І, в принципі, ці п'ять токенів коштували там приблизно п'ять-десять доларів. Коротше, і я цей дроп злив десь приблизно там за тридцять доларів, наскільки я пам'ятаю. Тому можемо додавати також спокійно до нашого банку. Додаємо тільки один, тому що реально забрав тільки на одному аккаунті. Гортаємо, гортаємо, гортаємо. Як можемо побачити, зараз тут пише завершон, завершон, не забирав ніяких дропів, але прийняв участь в одній дуже цікавій активності, а саме Т Г Е, воно також є на Binance. Прикріпляю вам скріншот. За один день з такого Т Г Е заробив понад сімсот двадцять доларів прибутку. Тобто, представте, я беру там в позику певну, беру бі ен бі-шки, закидаю в сейл і далі отримую там сімсот двадцять доларів прибутку. Звичайно, приємно, тому що з самого ранку отримати таку суму, так сказати, дві зарплати в Україні, вже можна жити, правда? Вот. Тому якось так, рухаємось далі, додаємо до банку, і банк наш складає ось таку от суму на даний момент. Наступні дропи були не так давно, тобто п'ятнадцятого жовтня я забрав дроп Recall на кілька своїх аккаунтів, плюс забрав дроп е, в Bay. Ось так от він називався. На жаль, не на цьому аккаунті, тому тут знову ж таки пише завершон, але на другому аккаунті зміг забрати. І отримав досить непогані сто двадцять два долара прибутку. Гортаємо, гортаємо вище. А, забрав дроп On. Теж зараз вам перекріплю скріншот, за скільки його продав. А, в принципі, досить непогано вийшло. Гортаємо, гортаємо, гортаємо вище. Бачимо, що всі airdропи завершені, но в той же час досить нещодавно було знову Т Г Е, тобто знову сейл, теж на Binance. А, вот, прикріплю вам скріншот, як цей сейл виглядав, з якого я теж забрав на кілька своїх аккаунтів, кілька це на всі, на всі шість аккаунтів, знову ж таки, з локом тридцять тисяч доларів, я забрав приблизно двісті вісімдесят дев'ять доларів прибутку. Але е, якщо там порахувати абсолютно всі витрати на той сейл, там потрібно було брати позику, там ми ще ділимо прибуток там з одним другом, то я отримав двісті п'ятдесят вісім доларів чистими. Але навіть двісті п'ятдесят доларів, двісті п'ятдесят вісім, точніше, доларів чистими, досить непоганий прибуток. Тому додаємо до нашого банку.
І переходимо одразу до наступного дропа. Наступний дроп — це був дроп Метеори, яку всі дуже довго очікували, <laughs> але він, на жаль, дав просто самий мізерний прибуток за останні тридцять днів, а саме вісімнадцять доларів з дропу. Представте собі. Я забрав на два аккаунти, мені навіть було стидно таке говорити, що я забрав цей дроп, тому що я його дуже сильно чекав, але забрав з нього там сорок баксів. Ну, як не як смішно, але теж сорок доларів на дорозі не валяється. Тому приплюсовуємо до нашого банку, він нас складає ось таку вже суму. Ще крім цього, друзі, була така певна активність, яка була з ключиками на Binance, тобто це в форматі T G E було. Ось, і з цієї активності мені також вдалося забрати сто п'ятдесят три долара на один аккаунт. В принципі, досить непогано, там сто п'ятдесят чистих доларів вийшло, теж додаємо до нашого банку. Підрахувавши абсолютно весь дохід, друзі, за останні тридцять днів я заробив понад п'ять тисяч вісімсот тридцять доларів з Binance Alpha. І це тільки один з десятків інших різних напрямків, в яких я прямо зараз розвиваюся, які дають мені стабільний прибуток. Просто представте, один з десяти інших напрямків, який дав за тридцять днів п'ять тисяч вісімсот баксів. Наскільки це зараз класно. Тому, що я можу сказати? Я реально під враженнями, я до сих пір продовжую фармити альфу. Вона є також ще на інших біржах, там о ка ікс, також є на Гейті, також ще є на Байбіті, недавно з'явилася. Вот. І, в принципі, кожен з них дає якийсь прибуток. Якщо ви ще досі не підписаний на мій телеграм-канал, раджу це зробити, тому що в ньому я транслюю абсолютно все, що зараз роблю в крипті, скільки отримую за день, які активності виконую, що зараз робити новачку в крипті. Це все я транслюю в своєму телеграмі. Тому хто ще не підписаний, раджу підписатись. Посилання буде в описі під цим відео. Також мене реально радує те, що не тільки я один заробляю на такому класному напрямку, а ще роблять це мої теж учні. Також створив свою власну криптоакадемію, в якій вже навчилося понад сто студентів. І да, я б міг би вам багато розповідати про своє навчання, але краще за мене це зроблять мої учні. Знайомтеся, це мій учень Сергій, і вже за перші два тижні навчання він зміг заробити чотириста тридцять доларів чистого прибутку.
Я хочу поділитися своїми емоціями. Е, Дуже дякую Владу. Е, Я в крипті давненько, просто раніше не розбирався в неї так чисто поверхностно. Вот, а тут е, попав на курс до Влада, е, от, і зробив першу свою угоду на Байбіті. Е, От, і е, заробив свої чотириста тридцять баксів U S D T.
А це Сергій, його результат плюс сімсот доларів за один тиждень.
По поводу обучения хочу сказать, что мне все понравилось, курс толковый, очень грамотный, все просто разжевываешь, объясняешь. Из самых ярких эмоций, впечатлений это, естественно, были первые деньги на первой промке, на которой я сделал мультиаккаунты. У меня пришли сразу все четыре аккаунта. В течение недельки за все вместе в районе семисот долларов. Вот это был кайф.
Якщо ти не віриш мені, то можеш сам запитати учнів під відео. Деякі учні заробили по шістсот доларів за місяць, деякі по тисячі, деякі навіть айфони сімнадцять Pro Max купили завдяки навчанню, завдяки тій інформації, яка там надається. І альфа – це один, як я говорив, з десяти інших напрямків, на яких ми зараз заробляємо. Тому що крім такого напрямку є ще мультиатінг, є ай ді о, є різні тестнети, ейрдропи. І це все я транслюю прямо зараз на навчанні. Хто хоче на нього потрапити або хто хоче дізнатися умови та деталі, можете заповнити анкету, яка знаходиться під цим відео. Після того, як ви заповните анкету, я особисто з вами зідзвонюся і розповім деталі навчання, і відповім на всі ваші запитання. Тому на цьому, друзі, все. Ось такий от відеоролик получився. Показав вам свій прибуток, які у вас враження, можете написати в коментарі. Цікаво послухати, скільки ви заробили, якщо ви робите альфу. А вот. І в загальному можете написати, що думаєте, яке відео зняти наступним. Мені буде цікаво почитати, тому пишіть коментарі і обов'язково прожимайте свої королівські лайки, підтримуйте україномовний контент. Ну і в принципі на цьому все, друзі. До нових зустрічей!